На, на мене направ і дивимося. Як відкривати?
Вниз.
Там то.
Пане, добрий день, сержант Желебіда.
Добре.
Прошу документ.
І все?
Прошу.
Все, кажу. Нічого не забув. Все нормально?
Я не зрозумів, що з вас.
Ще раз. Підходимо до машини. Далі.
Що далі?
нуль сім вісімдесят сім. Я питаюся, нічого не забули? Все нормально?
Що я мав забути?
Причину зупинки.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Які саме?
Перше, стояли на зупинці громадського транспорту. Друге, не пристебнуті ремнем безпеки.
Відстібнувся, далі.
Пасажир теж відстібнувся?
Так, далі.
Далі документи попрошу передати.
Причина зупинки хай буде, почув. Суть скоєного порушення.
Я вам пояснив, що саме ви порушили.
Інспектор, я не порушував. Далі.
Що далі?
Що далі робимо? Я не порушував, ще раз кажу.
Документи.
Я не бачу причини, щоб показувати документи.
На вимогу працівника міліції ви зобов'язані пред'явити документи.
Нічого не забули? На законну вимогу працівника міліції. Далі.
Що далі? Шановний, що далі?
Інспектор, або я їду, або ви собі наживаєте геморой на свою задницю. Що робимо?
Ви що, мені погрожуєте чи що?
Ні, я просто вас попереджаю.
Що ви мене попереджаєте? Ви порушили правила дорожнього руху.
Що це є безпідстав... Я не порушив. Не доторкайтесь до машини. Я не порушував, ще раз кажу.
Я документи хочу ваші побачити.
Ви документи не побачите далі.
Що далі?
Я питаюся, що далі робимо? Який взвод? Уверка? Я питаюся, який взвод? Уверка? Ви мене затримуєте.
Їдьте, пане, їдьте.
Чи має закінчитись розмова? Я хочу бачити щаслив... чути щасливу долю.
Я вам не бажаю щасливо.
Не бажаєте?
Ні.
Дякую, до зустрічі.